Доброго дня, любі мої друзі, гості, підписчики мого каналу. Сьогодні понеділок, ми, як завжди, вихідні вдома. Тільки що була обідня дойка, працює генератор у дворі, доїли за допомогою генератора. По місту нема світла, як ви всі знаєте, читаєте з новин. Ну, нічого. Дякувати Богові, всі живі, все добре, всі працюють. Незламні українці. А я хочу дуже подякувати нашим хлопцям Збройним силам за їхню працю, за їхню допомогу, за те, що ми живемо і можемо працювати. Друзі, давно не знімала відео, а сьогодні, чесно кажучи, вийшла, знаєте, що хочу вам показати. Ось, дивіться, це наша річка. Пам'ятаєте, багато моїх відео, де наші корови паслись тут. Було пасовисько і наші дівчата їли травичку. Ось сьогодні у нас 12 лютого. І дивіться, ось скільки у нас в річці води. Друзі, ось це наше пасовисько, на якому паслись влітку корови. Скільки тут водички. Бігають мої цуцики. Трішки прийшла, думаю, пройдусь з вами разом. Дощик іде у нас на вулиці плюс 13, тепло, зеленіє вже травичка. Я розумію, що це не дуже добре, що так сталося все, але ну, природа є природа. Нікуди від неї не дінешся. Ось пройдемо з вами, подивимося, скільки у нас тут налилося води. Раніше, наскільки ми знаємо, то у нас тут десь є ключ такий, що і не в одному місці є і у нас, і є трішки там далі. І з-за цього не завжди висихає все, і трішки-трішки є, якщо дуже жарко, є сирість, ну а зараз це з осені, самі знаєте, що йдуть дощі. І ось скільки нам налило водички. Ну, нічого. Головне, щоб цієї водички не було дуже багато, щоб не топило наші городи. Ну, якось так. А взагалі все добре. Карамельку ми майже запустили вже.
тому що залишилося з вчорашнього дня, якби 2 місяці до розстелу. Сніжана наша п'є молоко, їсть дуже добре гранулку і кукурузку, сіно, водичку. Мімозка доїться, чайка сама себе запустила також. Вже в запуску. Чекаємо на квітень два розстели. Ну, а так, дякувати Богові, дякувати хлопцям Збройним силам. Живемо, працюємо, годуємо корівок, годуємо людей, їздимо на базари і працюємо, друзі. А я вас всіх люблю і дуже вам всім вдячна за те, що ви мене дивитесь, за те, що пишете коментарі, ставите лайки. Дякую вам усім. Вон, дівчата мої грязні прибігли. У нас тут є дуже багато фазанів. І моя буся дуже любить їх ганяти. Цуцики, а десь другий цуцик, не знаю, десь бігав, а десь нема. Ну, добре. Ось такі, друзі мої, у нас справи. Всім дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.